Звісно, що не буде десятикратного, ну, це абсолютна вигадка, якась істерія, вибачте. Ну, якщо буде якесь підвищення, воно буде, ну, взагалі непомітно для більшості. Для більшості існує...
Ну, непомітно це скільки хоча б. Ну, от, так чи інакше ми очікуємо на підвищення, я так розумію, його нам не оминути.
А як нам не оминути підвищення цін на продукти у супермаркетах? Ну, зайдіть. Да, я пам'ятаю часи, коли я з 20 гривнями приносив додому повні пакети з базару.
Ого.
А зараз <laughs> я давно живу. Тобто це буде, ну, в межах інфляції.
Якщо підвищення і буде незначне, про яке ви кажете, це нам його очікувати до кінця вже поточного року, чи це ми говоримо вже про початок 26-го?
Це абсолютно на рішення кожного провайдера.
Угу.
Якийсь провайдер вирішить, що я люблю так своїх клієнтів, що не буду взагалі підвищувати, скільки зможу, стільки не буду підвищувати. Але просто це залежить від загальної ситуації в економіці країни. Всі ми знаємо, що у нас і з робочою силою, і з цінами, і з енергетикою, в тому числі, а енергетика – це важливо.
Угу.
Треба закупляти акумулятори, а тут іще і регулятор насідає з новими вимогами, а відключення світла стають все довшими чомусь і довшими, а треба людям надавати доступ, а це додаткові генератори, додаткові акумулятори, це пальне, це працівники.
Ну от, а де ж будуть провайдери брати тоді ці всі кошти, якщо згідно нового закону, наскільки я розумію, так, там чи не малі вимоги з приводу того, що інтернет повинен бути максимально швидким і стабільно працювати? Де брати ці ресурси? Чи в провайдерів, в принципі, є?
Ну, це наше ставлення наших чиновників, регуляторів до бізнесу. Вони бачать у ньому гусей, яких треба щипати.
Угу.
Ну, тобто у стимулювання вони не вміють. Вони вміють в батіг. Так, знаєте, пиріг і батіг. А вони тільки в батіг вміють, ніякого пирога. А той факт, що у нас війна, що у нас обстріли, що у нас блекаути, що люди гинуть. Ну, якось чомусь регулятори наші не хочуть на це вважати. Вони вважають, що у нас процвітаюча економіка, всі більше заробляють, а більше заробляють, більше плати. Ну, якесь таке дивне дуже ставлення, замість того, щоб допомогти зменшити якесь навантаження регуляторне, вони йдуть навпаки шляхом підсилення там відповідальності і репресії якихось.